Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, ситуація в Грузії розвивається дуже динамічно, швидко, і вона потребує додаткової уваги і додаткового обговорення.
სხვა სამშობლო ჩვენ არა გვაქვს, კარგად დავიმახსოვროთ, ეს არის სამშობლო, რომელიც გვაერთიანებს და ვიბრძოლოთ თითოეული ქართველისათვის, მეგობრებო.
З нинішнього понеділка ситуація розвивається настільки швидко, що, здавалось би, грузинська мрія, яка ніби перемогла, ніби зібралася у ніби парламенті і ніби почала приймати якісь рішення, набрала такої швидкості, що почала рухатися ніби космічні лайнери Ілона Маска. Швидкість зростала, але при цьому кожне наступне рішення – це було топтання по Конституції Грузії. Зокрема, стаття 38 Конституції передбачає, що не пізніше 10-го дня з дня офіційного оголошення результатів виборів президент скликає перше засідання парламенту. Ну, зрозуміло, що президентка Саломе Зурабішвілі, яка не визнала законність цього зібрання, не могла скликати цей парламент з одного боку, з іншого боку, 150 депутатів, яких було обрано, лише 84 взяли свої мандати і прибули на зібрання, яке ніби було зібранням парламенту. По-друге, <clears throat> стаття 60 передбачає, що Конституції Грузії, що до моменту, поки слухання здійснюються в Конституційному суді, то назвати повноправним дії цього парламенту не можна. Більше того, так, на робочі зустрічі ці особи можуть зустрічатися, але продовжує діяти попередній парламент і його каденція не закривається. Ось така ситуація, в якій набирали обороти в літаку імені Бідзіни Іванішвілі. Не дивлячись на конституційні перепони, а хто їх в такій ситуації бачить, літак летів. І ось уже ніби парламент обирає ніби голову парламенту, ним стає голова попереднього парламенту Шалва Папуашвілі. Особа в Грузії відома, особа, яка давно служить клану Бідзіни Іванішвілі, і тому в цьому рішенні чи ніби рішенні якби нічого дивного і немає. Зрозуміло, що після цього, коли у парламенту з'являється ціла голова, він починає цією головою ніби думати. А після цього призначаються вибори президента, бо президентка, як ви розумієте, дуже заважає в цій ситуації, тому що з одного боку її ніби налякати, а з іншого боку відкрити шлях для того, щоб головою вбитися в стіну ще сильніше. На 14 грудня призначаються вибори. Тут невелика ремарка. У Саломе Зурабішвілі, як президентки Грузії, 16 грудня завершується п'ятирічний термін, але вона останній президент Грузії, яка обиралася загальнонародно. Наступний, згідно внесених змін парламентом імені Бідзіни Іванішвілі, буде обиратися колегією виборців. Це дуже цікавий новий орган в історії Грузії, який складається з 300 осіб і обирається і формується він з депутатів і представників регіонів Грузії, місцевого самоврядування, депутатів парламенту, депутатів місцевих рад. Тобто це такий собі колегіальний орган, в якому виписано, хто звідки і скільки осіб має бути, загальне число, як я вже сказав, 150. Однак уже очевидно, що 61 депутат парламенту Грузії не буде присутній на цьому зібранні. Хто із місцевих депутатів і представників місцевих органів влади не буде, це ще питання. Але так чи інакше, бідзінята набирають швидкість, мета цієї швидкості – розвинути такий вертоліт, який би як можна швидше рухався, щоб до Нового року вже можна було і прийняти присягу новообраного президента і завершити всі ці моменти, які пов'язані з інституалізацією ніби парламенту, ніби уряду, ніби президента імені Бідзіни Іванішвілі. Наступний крок, на який пішла нинішня бідзінівська Грузія, це, зрозуміло, формувати уряд. Дуже швидко було висловлено довіру Іраклію Кобахідзе, нинішньому прем'єр-міністру. Прем'єр-міністр, відповідно, запропонував склад уряду. Це вирішено було дуже швидко. Причому, як видно, три заміни, які в складі уряду відбулися, це ті ж самі колишні партнери по Грузинській мрії колишні і нинішні голови комітетів парламенту з сільського господарства, юстиції і закордонних справ. Очевидно, що всередині сталися перестановки, бо попередники не настільки прислужилися Бідзіні Іванішвілі, що їх можна було залишити в складі безпосередньо нового ніби уряду Грузії. І тут під вечір, коли вже швидкість розкручувалася, вдалими ніби були для грузинської мрії понеділок, і вівторок, і середа, і тим більше четвер, коли ніби весь пакет уже зібрано, Іраклій Кобахідзе вирішив своїх друзів по уряду, партнерів, міністрів уряду імені Бідзіни Іванішвілі запросити до приміського Тбілісі ресторану для того, щоб відзначити цю подію. А для того, щоб ситуація набрала зовсім якісного змісту, йому в голову ні з того, ні з сього приходить під час підготовки до поїздки в заміський ресторан фраза, і він їй каже: Грузія сама відмовляється від переговорів щодо вступу до Євросоюзу до кінця 2028 року. Ми ухвалили рішення не ставити питання про відкриття переговорів з Євросоюзом до порядку денного до кінця 2028 року. Також до кінця 2028 року ми відмовляємося від будь-яких бюджетних грантів Євросоюзу. Наприкінці 2028 року Грузія з економічної точки зору буде готова розпочати переговори про вступ до ЄС, щоб це сталося до 2030-го. На цьому ж етапі початок переговорів щодо вступу до ЄС використовується як інструмент шантажу країни, що є неприпустимим, що категорично неприйнятно розглядати інтеграцію Євросоюзу як милість. Власне, це і була та штанга, яку допустив, яку вдарився ніби прем'єр-міністр Грузії. Чому, як тільки ця фраза була винесена на загал, от тут і покотилося. Всі соціальні мережі загуділи. Безперечно, справа йшла своєю чергою. Кожен вечір в Тбілісі піднімалися протестуючі. Протестуючі проти вкрадених виборів, нечесних виборів, сфальсифікованих. Але Кобахідзе, ніби прем'єр-міністр, ситуацію підігрів ще більше. Зрозуміло, що парламент продовжував наступати на граблі. Окрім того, що було обрано, як я вже сказав, уряд, Почали ділити комітети. До вечора розподілили комітети і також в задоволенні розійшлися. Частина поїхала святкувати разом із урядом, новопризначеним урядом. Але ж ситуацію ніхто від того не змінить. Зато в опозиції наступив момент, коли ситуація явно почала дихати в сторону вітрила опозиційних сил. При тому всьому, що соціальні мережі розкручували маховик протесту з одного боку, з іншого боку відбувалися планові заходи протесту, які щовечора то галузеві, то секторальні, то студентські протести самі собою мали відбуватися. Все це наклалося одне на друге. Зрозуміло, що при зростанні великої кількості протестуючих Саломе Зурабішвілі не могла не вийти до людей, які продовжують боротися за свободу, за правду. І, власне, коли вона з'явиться на площі, вона відчитає, як і належить людині досвідченій, молодих лідерів опозиційних, які ніяк не можуть зібратися за одним столом і спланувати протестні акції, зазначити мету, виділити організаторів цього протесту, виділити ресурс на організацію цього протесту, розподілити доручення, чітко визначити завдання кожного на цьому етапі. Ну, як завжди, у будь-якої революції мають бути лідери, має бути прапор, має бути лозунг революції. На сьогоднішній день це в більшій мірі ініціативи. Зрозуміло, що діюча президентка Саломе Зурабішвілі робить все, щоб людей згуртувати. Однак, як видно з усього, як вона каже, зараз у кожного є своя думка, у кожного є свій шлях, своє бачення і свої бажання. І коли вона зустріла на площі перед парламентом опозиціонерів, вона їх відчитала, при цьому сказала, що ніхто від вас не вимагає зібратися зараз в одну політичну силу, ви маєте об'єднатися для того, щоб повернути вкрадену владою перемогу. При цьому вона підійшла до спецвійськ і запитала в цих хлопців, які одягнені були в амуніцію, яка, очевидно, була куплена спеціально для того, щоб знущатися над власним народом, і запитала: а ви взагалі служите кому? Грузії чи Росії? Тобто, видно прекрасно, що Саломе Зурабішвілі і як президент, і як лідер робить все для того, щоб грузини в кінці кінців об'єдналися. Ну, в історії Грузії, якщо не цариця Тамар, то тепер президентка Саломе Зурабішвілі збирає джентльменів для того, щоб долити йому мізки олії і розказати, як організовуються протести, що це не просто стихійний вихід людей. Зрозуміло, що час ішов, кількість людей набиралася, і все це приводило до того, що ситуація розкручувалася все жорсткіше і жорсткіше. І очевидно, що в таких умовах необхідно було запроваджувати організаційні начала, управляти, як кажуть, цим протестом, тому що кількість людей зростала, вони хаотично рухали по всіх напрямках, і це ставало лише приємним об'єктом для спецвійськ, для того, щоб сегментувати людей, розподіляти їх і потім розганяти, використовуючи чи газ, чи водомети, чи просто кийки, дубасячи цих людей. Зрозуміло, що як тільки наступив вечір, почалися сутички. В сутичках комусь ставало погано, когось виносили, когось були синці, когось мокрий одяг, як завжди. Хтось просто хотів до туалету, а хтось до біса змерз, будучи мокрим, политий з водометів водою. Тобто, як завжди, ситуація, як на будь-яких протестних заходах. Однак, як зрозуміло, у цій ситуації ні тих, хто міг би вирішувати ці проблеми, ні тих, хто міг вести за собою людей, чи виробляти маршрути, чи пояснювати, що таке піша хода, не було. Що зробили спецвійська по команді міністра внутрішніх справ? Із прилеглих до проспекту Шота Руставелі вулиць вони витиснули протестуючих, вигнали їх на відкритий простір Шота Руставелі проспекту і потім водометами відігнали від парламенту. Принцип абсолютно зрозумілий, як діяли б будь-які спецвійська. В зв'язку з тим, що протест був стихійний, неорганізований, то і люди, прийнявши на себе штовханину в прилеглих до парламенту бокових вулицях обабіч проспекту Шота Руставелі, не могли протидіяти тиску спецвійськ. Так траплялися сутички, синці, забиття, як завжди, хтось упав, на когось наступили. Зрозуміло, що у цій тисняві і штовханині може бути що завгодно.
Але, як зрозуміло, в кінці кінців, молоді люди, які представляли протестуючих, без організації, без лідерів почали відступати. Очевидно, що в такій ситуації ні мегафона, ні сцени, ні управління цим процесом ніякого не було. Навіть крикнути протестуючі нічого не могли, навіть будь-яких елементарних кричалок їм ніхто не запропонував. Як ви розумієте, в такій ситуації людей, яких відтіснили від парламенту, мусили, будучи мокрими, та й маючи необхідні потреби по нужді, вони ховалися по сусідніх закутках або палили смітники, які тут же викочували на проспект Шота Руставелі і так далі, намагаючись будувати якісь барикади. Назвати це барикадами досить складно. Зрозуміло, що, не маючи ніякої організації, люди поступово розходилися з проспекту Шота Руставелі. Таким чином, дурний крок, бездумний крок, крок, який, в принципі, мав би і погубити уряд Кобахідзе, не дав можливості і за відсутності організації, лідерів і організаторів безпосередньо акцій досягнути успіху. Це ще раз свідчить про те, що будь-які протестні дії, якщо ви політики і ви боретесь за владу, причому ви знаєте і розумієте, що влада вчинила злочин, ви повинні діяти таким чином, щоб з одного боку не підставляти людей, а з іншого боку організувати настільки цей процес, щоб ви могли скласти конкуренцію владі і діяти належним чином, щоб кожен у цій ситуації, протестуючий, розумів свій маневр, щоб він був убезпечений максимально від того, що його може чекати в зіткненні з поліцією, спецвійськами і так далі. Коли поліція почала використовувати газ, в людей навіть води не було, щоб промити очі. Це свідчення того, що людей просто не проінструктували, тому що необхідно як мінімум мати хустинку і воду, щоб тут же змити із себе наслідки застосування газу. В тому числі в водометах, в воді може бути добавлена перцева суміш, яка обпікає тіло при попаданні на тіло. Тому точнісінько так необхідно мати при собі воду для того, щоб хоча б відкрити частини тіла змити. Тобто, насправді, це все елементарні речі, які необхідно доводити до тих, хто бере участь в протесті, а тим більше в організації протестів. Але, як видно з усього, сталося те, що відбувалося в подавляючій більшості протестних дій, без чітко визначеної мети, без лідерів, без гасел, без прапора, без організаторів, без охорони. Я можу в цій ситуації назвати дуже багато без для того, щоб пояснити, що продовжувати подібні речі, підставляючи людей, це означає, що політики, політичні сили ведуть себе некоректно по відношенню до протестуючих. Відтак і фінал цієї події можна було очікувати, бо іншим він міг і не міг бути. Що буде попереду? Попереду будуть протести. Люди не змиряться з цим. Інша справа, що політикам, лідерам чотирьох опозиційних блоків і всіх партій, які входять до них, в кінці кінців треба сісти за стіл, розпланувати дії, визначити серед себе лідерів, встановити відповідні організаційні засади, проголосити відповідну мету, зазначити її символи, виробити інструменти досягнення цієї мети і почати діяти. Тільки тоді можна досягнути мети і повалити зухвале захоплення владою загонами грузинської мрії імені Бідзіни Іванішвілі, які прислужують московському фюреру. Ось такий сказ, ось така біда нині розвивається у Грузії. Прислуги Кремля захопили владу, а опозиція, яка мало потужна з точки зору організаційних здібностей, не розуміючи, як треба протистояти владі, не здатна на себе перебрати управління цією колосальною енергією суспільства, яке бореться за майбутнє Грузії, за своє майбутнє. Ну що ж, будемо спостерігати, і необхідно у цій ситуації думати, як допомогти Грузії і грузинам викарабкатися із нинішньої біди.